Це Денис Богуш, і ви на каналі Козак-Характерник або Українські практики. От саме про це ми поговоримо. Багато хто задає ну, таке просте питання, а для чого вчити саме українські практики сакральні? А чому, ну, чим вони краще? Тому що вони не збереглися, багато що не зберегло. От я вас зможу запевнити, що багато що збереглося, і багато з чого відновлено, і воно дуже круто працює, особливо для наших людей на нашій території. От. І це особливо важливо для тих, хто вже навчається в Академії характерництва, а хто взяв і почав цей шлях з Гори Мамая, тобто у нас є такий курс Гора Мамая, в якому все це розложено, всі ці практики, які з'явилися, і це фактично картина світу сакральних практик, а, яка в, ну, в нашій академії вона класифікована в море горя, спас е, тіла, спас правди, спас сяйва, спас снива, спас стану, спас волі і спас Мамай. Тобто от, ну, на такі рівні воно розділено. І там багато є практик, які є в відкритому доступі, які я даю на каналі, там, ну, дуже багато відео саме для цього вони зроблені. От, а багато для чого ми робимо спеціальні курси. Ну, починаючи з найпростішої базової практики, там золота нитка, сниво, яке там дуже багато є. І інших практик на концентрацію, деконцентрацію. Є практика родовід, є практика там в волі, як по волі змінювати події, як бути в різних станах, це стан спасу. От, твоя сила, курс, це саме по цьому, саме по цим е, практикам. От, і ці практики краще працюють. До речі, я, ну, ну, деякі з цих практик я даю, в мене є, ну, мої друзі, наприклад, з Великої Британії, е, ну, от, ну, наприклад, один, він індієць, тобто в нього батьки, вони індійці, вони чакри, мантри, янтри, е, і мудри, і все це вони знають. І він почав займатися по, ну, тій техніці, ну, технікам, які я йому почав давати. Він каже, ти знаєш, твої краще працюють. Я кажу, ну як це так може бути? Ти в цій традиції, батьки, ти багато про це знаєш. Ні, він каже, от, і він індієць, і він живе в Великій Британії. Тобто навіть таке е, важливо, що у людей е, получається це, і можна про це говорити, про те, що наші практики дуже сильні. І зараз ми бачимо відродження, ми бачимо відродження сили нашого роду в цій війні. Тобто ми, по-перше, почали відрізняти себе від інших народів, від Украї... від росіян, від, ну, білорусів, від поляків. Тобто ми інші, реально інші.
І, і ну, по-іншому наша армія робить в екстремальних станах, і люди по-іншому. І ми так себе якось проявили, і ну, зросла ідентифікація, ми багато про себе що бачимо і тепер знаємо. О, так що знайомтеся, будь ласка, з нашими практиками, які зібрані в Академії характерництва на сайті к х орг крапка ю а, заходьте. Там є дуже багато, там є книжки, дві книжки аудіо, ну, в аудіоформаті, поки вони, і багато різних курсів. Від е, е, Гори Мамая, Твоя сила, воля, доля, е, золота нитка і енергетичний захист житла. Тобто у нас є там така лінійка, що можна вчитися і вчитись. От, тому всього найкращого, слава Україні, всім бажаю бути в стані спасу, біля правди і все, щоб у вас відбувалось поволі. З вами був Денис Богуш. Всього найкращого.